Фільм «Перші дні» – це художній серіал про лютий дві тисячі двадцять другого, пору повномасштабного вторгнення. Дійові особи мають прототипів у реаліях. Це шість історій від шести режисерів, що описують справжні події. Прем'єра стрічки «Перші дні» пройшла у низці європейських країн – Польщі, Чехії, Словаччині, Румунії, Угорщині, Молдові, балтійських і балканських країнах. Про це розповідає Катерина Вишневська, продюсерка проєкту, директорка із розвитку та копродукції Film точка U A Group. Тепер стрічка виходить на телеекранах у більш ніж дванадцяти державах, зокрема в Ісландії, Франції, Австралії. Фільм «Перші дні» українській аудиторії презентують національні телеканали.